Фоє Народного дому тебе зустрічає запах свіжих пампухів. Купив смаколик, зробив донат на ЗСУ, а далі до концертної зали. Дійство, яке відбувалося в Коломиї, мало назву «Танець єднає нас». Це вже третій такий концерт. Його створили у 2021 року три знані на Прикарпатті хореографи.
Це проект, який об'єднує дітей заради збереження традицій, заради спілкування, заради того, щоб показати, що хореографія – це не просто гра, чи не просто якась там насолода чи спілкування. Це все ж таки, це притаманне, але це є в першу чергу робота над собою. Що вона дає для хлопчиків та дівчат? Це і розвиток, це і грація, це і можливість бути впевненому в собі.
Керівниця ансамблю Василя Гуцулята з Калуша каже, що захоплена не тільки танцем, але й містом над Прутом.
Місто важливе в тому, що є добрі люди, завжди культурна інтелігенція і завжди такі хороші проекти або цінність культури, таких самоствердження завжди відбувається в Коломиї. Ну, все-таки Коломия, Коломия, так? І ми приїхали на творчий проект, який заснувала пані Надія, «Танець єднає всіх». Ну, напевно, не треба пояснювати, що танець єднає всіх.
Хореографиня із Нижнього Вербіжа зазначила, що разом із своїм колективом бере участь у багатьох благодійних заходах. Навіть створили свій проєкт «Смілива мрія».
Цей проект був спрямований на те, щоб зібрати гроші нашому захиснику-танцівнику Онуфрійчуку Михайлу, який на даний момент знаходиться в дуже гарячій точці, і ми хотіли йому допомогти. Також ми приймаємо ще в багатьох інших таких заходах, щоб якомога більше допомогти нашим захисникам.
Саме цьогоріч приймати у себе фестиваль випала честь місту над Прутом, адже він мандрівний і такі заходи відбуваються в різних містах Прикарпаття. Та головним на таких заходах є спілкування між юними артистами. З кожним роком вони стають все ближчими друзями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».